Нагородний пістолет «Маузер» знайшли правоохоронці під час обшуку в одному з будинків у Дарницькому районі. Це сталося за рік після самогубства його власника, народного депутата Михайла Чечетова. У лютому шістнадцятого поліція затримала банду незаконних торгівців зброєю. Під час візиту до оселі п'ятдесятирічного лідера групи слідчі знайшли, окрім цілого арсеналу, автоматів Калашникова, обрізів, пістолетів, гранат і боєприпасів, ще й цінний подарунковий екземпляр з документами власника, вже покійного Чечетова.
Был изъят наградной пистолет «Маузер» э, бывшего депутата партии регионов, попало наградное оружие. Документы, подтверждающие, что этот при- при- пистолет принадлежит именно э, народному, бывшему народному депутату. Супруга пояснила, что она, да, знала о награждении пистолетом, но его не видела, и где он был после смерти, она пояснить не может.
Свого часу Чечетов отримав цей подарунок від міністра оборони на честь свого шістдесятиріччя. Утім, у березні чотирнадцятого депутат попросив свого помічника забрати зброю з сейфу робочого кабінету. У подарунковій коробці разом із Маузером були й десять патронів до нього. Згодом помічник передав цей набір своєму знайомому, який проживав у Дарницькому районі. Навіщо? У поліції і досі з'ясовують. Утім, наробити лиха обдаровані, але, на жаль, лише зброєю можуть і без вогнепальних подарунків. Скандалу із суддею Владиславом Оберемком, який майже два роки тому розмахував перед носами тоді ще даїшників травматом, і досі немає кінця краю.
Спрячьте оружие.
Да я сейчас тебя застрелю.
Что значит застрелю?
Слышишь? Ну вот так я тебе говорю.
Витягуйте, витягуйте
Что значит застрелю?
А вот так.
пістолет, що таке?
Ты меня снимаешь?
Спрячь пистолет.
Друг мой.
Отойди в сторону.
Направляє громадянина.
Спрячь пистолет. Спрячь пистолет, говорю. Пистолет, говорю, спрячь.
Хай з машини виходить, наказуйте.
Пистолет спрячь, руки на торпеду, быстро, говорю.
Ніхіра собі.
С машины. С машины, говорю, вышел.
Не, друг.
С машины. С машины, говорю, быстро.
Тоді суддя Макарівського районного суду сміливо, весело і п'яно розсікав нічними вулицями на своєму Б М В ікс п'ять, а коли його зупинили, вихопив зброю.
Когда милиция приедет, меня здесь уже не будет, друг. Я буду уже дома спать. Я же вам сказал, что, блядь, пацаны, на, если вам надо чуть лаве, я вам дам. Мне надо ехать домой. Я отвечу за то, что я ездил пьяный. Сплачу ты три тысячи четыреста штраф. Или максимум пять сто или сколько там. Мне п***, я заплачу. Позбавлення права керування. Мне п***. Брат.
Інспектор Олександр Шиденко, якого тримав на мушці п'яний суддя, після інциденту сказав, Оберемко має бути йому вдячний за те, що не застрелив, бо правоохоронець мав таке право. Але саме тієї ночі даїшник перелякався не на жарт.
Звісно, злякався. Ви знаєте, той, хто не, не боїться зброї, ну, всі бояться. Звісно, в серці похололо, все життя перед очима. Він був з явними ознаками алкогольного сп'яніння. В першу чергу хитка хода, запах алкоголя від нього дуже разило та з транспортного засобу.
Та згодом довести, що суддя був п'яний, слідство не змогло, бо суддівський імунітет Оберемка не дозволив відправити його на експертизу. Півтора роки інцидент розглядають у Подільському суді столиці. За цей час один із постраждалих, а саме активіст, який знімав цей спектакль на камеру, від своїх претензій до судді відмовився. Однак справа не закрита, а фігурант з адвокатом ховаються від суду на лікарняних.
Йому інкримінуються дві статті Кримінального кодексу: це погроза щодо працівника правоохоронного органу та хуліганство, вчинене із застосуванням вогнепальної зброї. Санкція статті передбачає максимальне покарання до семи років позбавлення волі. Засідання призначаються приблизно раз на місяць.
Наступного разу суд спробує зібратися вже у лютому. До цього часу Оберемко і його адвокат мають або вилікуватися, або вигадати нову причину не з'явитися до суду. Тотальна зайнятість на роботі вже не відмовка. Адже першого серпня минулого року президент своїм указом таки звільнив Оберемка, який до того тривалий час перебував у декретній відпустці.